Привіт! Я матрац з меморі в Дім і Сон. Якщо ти полюбляєш спати на м'якому, то ми ідеально підійдемо один одному. Але все ж таки давай розповім детальніше, які ми буваємо. Хоча вона, мабуть, це зробить краще.
Obelix Teos – це двохсторонні матраци з різними ступенями жорсткості сторін, другою меморі та третьою. Тож, якщо ви захочете зробити ваш матрац трошечки жорсткішим або навпаки м'якішим, достатньо його лише перевернути. Він підходить кожному, незалежно від вашого віку та фізичного стану. Зефір Lazy Слівки. Чому всі назви такі смачні? Це матрац підвищеної комфортності. І не забуваємо про піну з пам'яттю, яка володіє мікропористою структурою та приймає форму вашого тіла і сприяє глибокому розслабленню. Неначе дійсно лежиш на зефірі. Noble Aurum Space – абсолютний король серед наших матраців з меморі, оскільки має унікальні особливості. По-перше, він високоортопедичний, що дозволяє зберігати максимально правильне положення хребта під час сну. Але найголовніше – це спеціальний терморегулюючий гель в основі матраца.
Він визначає вашу температуру тіла і в залежності від нагрівання регулює щільність піни. А також завдяки йому відбувається утримання комфортних температур, тож влітку навіть в саму спекотну ніч ви будете відчувати приємну прохолоду.